На днях розмовляла із людиною, яка прийшла на оздоровлення, і ми говорили про проблеми із жовчовідтоком, про детокс організму. І я почала розповідати про нашу програму, детокс-програму, яка виводить жиророзчинні, водорозчинні токсини з організму, яка оздоровлює шлунково-кишковий тракт, налагоджує всі роботи, процеси роботи печінки, кишківника, підшлункової, нирок і так далі. І людина мене запитує, вона називає якийсь препарат, який нібито здійснює детокс організму. Я питаю, що це таке? Це таблетка хімічна, я правильно розумію? Жінка каже так. Я кажу, давайте звернемося із вами до нашої фізіології і до здорового глузду. В організмі нашому накопичились токсини, жиророзчинні і водорозчинні. Вони приходять в наш організм із продуктами харчування, через нашу екологію, через миючі засоби, засоби догляду за тілом і ще багато-багато всього, косметика і так далі. Так ось і внутрішні наші середовища також мають свої метаболіти. Це гормональна система, це процеси травлення і так далі. Так ось, чи може хімічна таблетка якимось чином здійснити детокс? Що у вашому розумінні детокс? Це застійні процеси, які накопичилися, так? І ці токсини потрібно вивести. Давайте подумаємо, який природній чинник може це зробити? Крім води, ніякий. Отже, має бути вода, але вода правильна. Це має бути біодоступна вода лужна, яка буде розщеплювати, виводити токсини, але вона буде виводити водорозчинні токсини. Для того, щоб вивести жиророзчинні токсини, нам потрібен, потрібні рослинні ферменти. І саме рослинні ферменти на основі води, яка буде також вступати в процеси розщеплення і вимивання цих токсинів із організму. Тобто, для того, щоб здійснити детокс, нам потрібно болото, яке утворилося в нашому організмі, перетворити на гірську річечку текучу. І ось щоб ця гірська річечка вимила і винесла з нашого організму всі токсини, застійні процеси і все те, що нам не потрібно, потрібна, звісно, біодоступна вода, це природний розчинник. І вона має бути лужною, тому що коли ми залужнюємо наш організм, то наша клітина починає працювати в здоровому, здоровому режимі. Їй також потрібна лужна вода, яка виведе токсини з цієї клітинки, принесе туди як транспорт вітаміни, мінерали, і тоді організм наш оздоровлюється на рівні клітини. Коли здорова клітина, здорові тканини в органах, здорові тканини – значить здоровий орган, а здорові органи забезпечують здорову роботу всіх систем і процесів у нашому організмі. Тому як яким іншим чином можна здійснити детоксикацію організму, всі е, інші шляхи, вони просто протиприродні. Е, кому цікаво, як здійснити детоксикацію організму, оздоровити свій шлунково-кишковий тракт, позбутися зайвих кілограмів, отримати енергію, здоровий сон, нормальний тиск, здорову роботу гормональної системи, покращити роботу і оздоровити шлунка, печінки, підшлункової, нирок, кишківника. Усе це допомагає здійснити програма на трав'яно-мінеральних комплексах. І далі покроково я поведу вас до ваших результатів по здоров'ю, і ви будете ними приємно вражені. Як це зробити, пишіть мені в особисті, мої контакти в описі.